Христос посеред нас, шановні телеглядачі! З вами Православний вісник. Маю надію, багато хто з вас сказав у відповідь на наше привітання «І є, і буде». Адже слова ці насправді є сьогодні надзвичайно актуальними, бо всі ми, все українське суспільство, гостро потребуємо, щоб Христос дійсно перебував поміж нас. Адже в часи потрясінь і випробувань, у часи розмивання духовних цінностей і моральних орієнтирів, жорсткої інфляції будь-яких авторитетів нам дуже бракує мірила справжньої досконалості. Тієї досконалості, яка не змінюється з роками, не втрачає актуальності за будь-яких політичних вподобань. А таким мірилом, непідвладним знеціненню, і є Господь Ісус Христос, Бог, який довів свою першість не силою, а любов'ю та власною самопожертвою. Саме Він продовжує залишатися центром, навколо якого ось уже дві тисячі років гуртується християнська спільнота, православна церква. І сьогодні ми знову розкажемо вам про її життя, в кожній хвилині якого невидимо присутній сам Христос. Цього разу ми згадаємо одного з апостолів, який на власні очі бачив Спасителя та приніс його духовний закон на нашу землю. Літопис розкаже, що цікавого відбулося за останній тиждень у житті нашої церкви та її предстоятеля. А ще ми почнемо готуватися до Дня Святого Миколая, спробуємо написати йому листа. Православний календар має у своєму арсеналі багато імен, проте лише дванадцять із них можуть претендувати на те, що згадується в Євангелії поруч із самим Христом, і належать його найближчим учням. І хоча між нашою Україною і древньою святою землею величезна відстань у три з половиною тисячі кілометрів у просторі та дві тисячі років у часі, одне з дванадцяти імен таку відстань долає. Ім'я це Андрій, апостол Андрій Первозванний, один із перших послідовників Сина Божого. І в той час, як Рим вважає своїм небесним патроном святого Петра, Київ віддає пошану його братові. Тут варто згадати, що саме Андрій привів свого молодшого брата Симона Петра до Христа. Проте не лише його, а й тисячі людських душ, які чули проповідь Андрія. А ще навернув до Христа наш народ, відвідавши київські пагорби та благословивши нашу землю. Сім'я, засіяне святим Андрієм, зійшло згодом золотими банями храмів та могутньою християнською культурою. Та й сам Київ, на горах якого апостол прорік розповсюдження християнства, наче намагається підтвердити ці відвідини, закарбувавши ім'я Андрія в назвах відразу декількох своїх пам'ятних місць. Тож, вшановуючи сьогодні тринадцятого грудня святого апостола Андрія Первозванного, пропоную ці місця відвідати разом та відчути, яким Київ бачить свого першого християнського просвітителя.
Апостола Андрія Первозванного знає та шанує вся Україна.
Доказ цьому храми та пам'ятники на честь святого. У Києві їх три. Звісно, найвідоміша Андріївська церква, яку спроєктував архітектор Бартоломео Растреллі у середині вісімнадцятого сторіччя. Щоправда, зараз собор закритий на реконструкцію. З усіх боків ремонти та звук дриля, тому краще прогулятися по неперевершеному Андріївському узвозу. Так, вулиця теж на честь апостола Андрія. Є навіть припущення, що святий саме тут ходив близько двох тисяч років тому. Хоча історики й досі сперечаються, не впевнені, що святий підіймався так високо і взагалі був у Києві. А ще історія розповідає, саме на цій місцині на початку одинадцятого сторіччя був Андріївський монастир. І збудував його син Ярослава Мудрого, князь Всеволод. Але час знищив обитель. Другий храм Андрія Первозванного неподалік Києво-Печерської лаври на Аскольдовій могилі. Маленька капличка з'явилась тут напередодні двохтисячоріччя Різдва Христового. Через дорогу пам'ятник апостолу. Зверніть увагу на постамент. Він символізує хмарку. Так скульптор підкреслив святість первозванного апостола.
Це одне із перших місць, де були побудовані храми. І вважається, що десь неподалеку від нашого храму був храм Святого Миколая. І на цій території були і монастирі.
Усередині каплиці місця небагато, втім досить для богослужіння. Заходиш сюди і одразу помічаєш два великих образи апостола Андрія. Один з них написано на стіні. З літописів ми знаємо, Андрій – перший апостол Христа. Він проповідував Євангелія серед затятих язичників, які мешкали вздовж узбережжя Чорного моря.
Апостол Андрій Первозванний – це і учень Христовий, який і життя своє віддав за свого вчителя. Він, ми знаємо, він пострадав мученически, був розіп'ятий на хресті. Цей хрест має назву Андріївського хреста, тому що дві е, перетинається цей хрест на кшталт як е, буква Ікс.
На цьому хресті перший апостол провисів три дні і помер зі словами свого вчителя на вустах: «В руки твої, Господи, передаю дух мій». А ось другий пам'ятник апостолу Андрію у центрі столиці на Михайлівській площі. Перший апостол Христа стоїть поруч з іншими святими – княгинею Ольгою та Кирилом і Мефодієм. Вони також поширювали віру Христову. Ольга у центрі скульптурної композиції. Святі Кирило і Мефодій праворуч, апостол Андрій ліворуч. Його рука вказує на святі гори Київські. У вихідні дні на Михайлівській площі багато туристів. Всі неодмінно фотографуються на фоні пам'ятника.
Ми згадали про два київські храми апостола Андрія. Третій знаходиться на лівому березі Дніпра, на Осокорках. Якщо говорити про всю Україну, то це десятки церков, які прославляють святого Андрія. Нам, вірянам, лишається тільки молитись апостолу і плекати свою віру в Бога, так як її беріг і захищав верховний апостол Христа.
На черзі телелітопис. І сьогодні він незвичайний, ба навіть святковий. У фокусі його об'єктиву одна людина, але така, життя якої торкається кожного православного українця. Це наш духовний батько, предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Як і кожен служитель вівтаря, наш предстоятель вимірює своє життя насамперед тими датами, які наближають його до Христа. двадцять п'ять років тому його блаженство став єпископом, тобто спадкоємцем апостолів. Отже, про ювілей єпископського висвячення блаженнішого, зокрема про те, як він та церква цей ювілей відзначили. Ну і, звичайно, про багато чого іншого. Дивіться прямо зараз.
дев'ятого листопада в головному храмі Києво-Печерської лаври зібралися архієреї та священнослужителі нашої церкви на святкове богослужіння. Учасниками божественної літургії, присвяченої двадцятип'ятиріччю архієрейської хіротонії блаженнішого митрополита Онуфрія, були також насельники монастиря та численні віряни. Охочих розділити зі своїм предстоятелем радість свята було дуже багато, так що всі ледь умістилися в Успенському соборі. Очолював богослужіння сам ювіляр. Під час літургії архіпастир традиційно звернувся до своєї пастви зі словами настанови. Ну а привітав блаженнішого владику Онуфрія з двадцятип'ятиріччям апостольського служіння церкві старший за хіротонією архієрей митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел.
Засвидетельствовали благодатную силу канонического православия и позволили извечить в житейском мире. Вознося усердные молитвы Богу и Пресвятой Богородице, вашей небесной покровительнице, желаю вам, дорогой наш блаженнейший Владыка, здравия, радости мира, во всем благополучия и всесильной помощи Божией в вашем дальнейшем высоком первосвятительском служении. На благо Украинской Православной Церкви, народа Украины и процветания украинской державы. Многое лето вам, дорогой наш блаженнейший Владыка.
Високопреосвященний владика підкреслив, що наш предстоятель тримає свій єпископський жезл із честю та смиренням та впевнено веде свою багатомільйонну паству шляхом спасіння.
Завершилось богослужіння многоліттям на адресу митрополита Онуфрія. Українська православна церква поповнилася ще одним архієреєм. У день вшанування пам'яті святого благовірного великого князя Олександра Невського під час божественної літургії в трапезному храмі Києво-Печерської лаври було звершено хіротонію архімандрита Веніаміна Погребного в єпископа Новосанжарського. Чин хіротонії очолював предстоятель нашої церкви блаженніший митрополит Онуфрій.
Да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Нагадаємо, що архімандрит Веніамін, віцеректор Полтавської місіонерської духовної семінарії, був наречений в єпископа Новосанжарського десятого листопада згідно рішення Священного Синоду Української православної церкви, який ухвалив йому також послух вікарія Полтавської єпархії. Чин архієрейської хіротонії чи не найурочистіша подія в житті священнослужителя. За усталеною традицією новообраний єпископ приймає апостольське передання, тобто наступництво від сонму архієреїв, які спільно благословляють достойника. Тому то із вівтаря святая святих і лунали вигуки «Аксіос», себто гідний. По завершенні урочистої церемонії єпископ Новосанжарський Веніамін долучився до решти архієреїв, які разом із блаженнішим митрополитом Онуфрієм звершували того дня божественну літургію. Отримавши символ єпископської влади жезл, новообраний архієрей присягнувся тримати його з гідністю та достоїнством. Уже як єпископ він звершив священницьку хіротонію над студентом київських духовних шкіл. А всі богомольці, які зібралися того недільного дня в трапезному храмі Лаври, мали можливість отримати перше архієрейське благословення новообраного єпископа Веніаміна. В день пам'яті священномученика Климента, Папи Римського, предстоятель нашої церкви очолював божественну літургію в Свято-Ольгинському соборі Києва. Блаженнішому владиці співслужив сонм архієреїв Української православної церкви та столичне духовенство. Нагадаємо, що Папа Римський Климент, один із апостолів Святої Церкви, який жив у першу добу християнства, був дуже шанований і в стародавній Русі. В пору переслідування християн його заслали на каторгу до таврійських земель, але й там він, не зрадивши християнському віровченню, проповідує Євангеліє місцевим жителям. Завершив своє земне життя Климент неподалік Херсонеса, зазнавши мученицької смерті.
Під час богослужіння в Свято-Ольгинському храмі згадувались подвиги сповідницького життя великомученика, а твердість його віри є і сьогодні прикладом для наслідування. Учасники божественної літургії мали змогу також помолитися перед іконою Климента Римського та вклонитися його мощам, адже цього дня до Ольгинської парафії було привезено раку з чесною главою великомученика. Керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній приймав регіонального директора з питань Євразії Центру гуманітарного діалогу зі Швейцарії Девіда Гормана. До слова, Центр гуманітарного діалогу є незалежною неурядовою організацією, що виконує посередницьку місію між конфліктуючими сторонами під час збройних протистоянь. У центрі уваги розмови були питання, пов'язані з ситуацією на сході України, зокрема наданням гуманітарної допомоги жителям Донбасу, у тому числі й з боку Української православної церкви. Митрополит Антоній розповів про миротворчу діяльність нашої церкви, яка у цей складний період надає потерпілим не лише духовну, а й матеріальну підтримку. У Лаврському храмі преподобних Антонія і Феодосія Печерських богослужіння правляться щодня і зазвичай за великої кількості вірян. Та минулого тижня церковне приміщення заповнили діти. триста дітей з Донбасу, родини яких потерпіли під час бойових дій, молилися за мир в Україні.
Помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Очолював богослужіння вікарій Київської митрополії єпископ Ірпінський Климент. Високопреосвященному владиці співслужили також насельники монастиря. Під склепінням храму лунали молитви за мир на нашій боголюбивій землі, мир, який потрібен і дорослим, і дітям.
Ми віримо, що молитва чистих дітей, молитва цих янголів буде угодна Богу, і Господь почує її і принесе довгоочікуваний мир на нашу землю.
Також було звершено заупокійну літію за всіма загиблими під час збройного протистояння на сході України.
Різдво та Новий рік невпинно наближаються. У цьому легко переконатися, завітавши до магазинів, які вже виставили на своїх полицях неодмінні атрибути новорічних свят – ялинкові іграшки, прикраси, різноманітні фігурки Санта-Клауса та Діда Мороза. Звичайно, для віруючих не секрет, що прообразом цього персонажу є справжня історична постать – святий Миколай. Якщо бути точним, святитель Миколай – архієпіскоп міста Міри Лікійської області, розташованої на малоазійському континенті. В далекому четвертому столітті Миколай став турботливим захисником для багатьох знедолених, особливо для дітей. Напевно, саме тому сьогодні дітлахи з усього світу чекають від нього подарунків та пишуть листівки кожен зі своїм проханням. Але щоб відправити таку листівку, треба знати, де мешкає адресат.
Звичайно, ми розуміємо, Миколай Чудотворець передусім громадянин Небесного Царства. І до нього можна хоч щодня звертатися з молитвою. Але на землі цей святий теж має свої представництва зі справжніми поштовими адресами і скриньками. І одне з них відтепер з'явилося у Києво-Печерській лаврі. Саме туди ми зараз і відправимося, та не будемо зволікати з листом до Миколая, адже свята стрімко наближаються.
Зробити добру справу для країни, для родини і для мене особисто. З чого хочеш, з того і починай.
Тут діти пишуть незвичайні листи, листи Святому Миколаю. Старанно заповнюють всі рядочки. Ми трішки підгледіли і прочитали одне з дитячих бажань – щоб закінчилася війна і настав мир. А наймолодші покладаються на батьків. Мама точно нічого поганого не побажає. Залишається кинути листа до скриньки і вірити.
Чекаю, щоб в моїй сім'ї була злагода, щастя, щоб батьки не сварились.
Для країни і щоб миру, щастя, більше каштанів, мабуть. Ще більше по всій країні, а не тільки в Києві.
Альтанка з лавами, поштовою скринькою, новорічними ялинками, різдвяними янголятками – перший поверх резиденції Святого Миколая, яка знаходиться у головній дзвіниці Києво-Печерської лаври. Щоб побачити найцікавіше, потрібно піднятися дерев'яними сходинками. Тут маленьких гостей приймає сам Святий Миколай. І дітвора, затамувавши подих, слухає коротеньку історію про подвиг святителя.
Що треба робити добрі справи, ділитися один з одним тим добром, яке ми готові віддати і подарувати найближчому. От, і любов поміж нас є та запорука і ті постула, той постулат, який є якраз і було таким постулатом взагалі життя Святого Миколая.
А потім кожна дитина бере паперову новорічну кульку.
Дітки залишають на цих кульках свої імена, і ми потім прикрашаємо цю ялиночку цими іменами, цими кульками, щоб ми протягом року могли згадувати, от, і молитися за їхнє здоров'я.
А дарунки від Святого Миколая – це диски з різдвяними колядками.
Ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай по всякий час помагай.
Як нам з тобою пощастило, що ми потрапили сюди. Така свята гарна людина. Скільки ти узнала?
Як бачите, і діти, і дорослі у захваті від такої мандрівки і з нетерпінням чекають дев'ятнадцятого грудня, Дня Святого Миколая. Можливо, щось цікавеньке та омріяне знайдеться під подушкою. А ще діти щиро розповідають, чому люблять Святого Миколая.
Він добрий, він приносить подарунки і за те, що тоді збирається вся сім'я у колі.
Резиденція Миколая Чудотворця відкрита у визначені години, але тут запевняють, потрапити в гості до Миколая встигнуть всі дітки.
Кожного разу, перед тим як оголосити про закінчення чергового випуску Православного вісника, я мимоволі думаю про те, скільки ще цікавого та корисного ми не встигли вам розповісти та показати. Але це означає, що нам обов'язково буде про що говорити наступного разу. І сьогодні, підбиваючи підсумок, я хотів би запропонувати усім нам написати листа Святому Миколаю, а разом із ним і усім іншим святим, дні пам'яті яких є віхами на дорозі до Різдва. Можете зробити це подумки. Головне, не забудьте та попросіть святих допомоги та милості до всіх, хто зараз поневіряється, хто в біді, кому боляче, хто страждає від голоду і холоду, від важких тілесних та духовних ран. Особливо попросіть за діток та безпорадних. Переконаний, у відповідь на ці молитви Христос подарує кожному з них часточку тепла і світла, любові і надії. І ще одне, Святому Миколаю ніяк не впоратися без помічників. Тож пропоную на час різдвяно-новорічних свят стати його руками і ногами та відчути, якою насправді сильною може бути радість від звершеного добра. Христос посеред нас і є, і буде.